Найболючішим аспектом, який хвилює українське суспільство, залишається забезпечення української армії та добровольчих батальйонів.
От які ми копаємо окопи. І як вони залегко копають. От. Дуже. У мене сто п'ятнадцять кілограм вага. Дивіться.
Президент на своїй першій прес-конференції відзвітував: робимо все можливе.
Вопросы теплой одежды, топлива, угля, дров и прочее. Этот вопрос решен, график поставки согласован. Мы, безусловно, должны быть благодарны волонтерам за ту работу, которую они делают.
Та командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Геннадій Пушняков, схоже, думку президента не розділяє. Звітує, всім необхідним армію забезпечили без допомоги волонтерів.
Всі військовослужбовці, які призвані до лав Збройних сил, забезпечуються формою одягу, харчуванням і всім спорядженням, яке необхідно на сьогоднішній день. А те, що зараз роблять волонтери, це їхня, я розумію, акція, і вони кажуть, що це вони годують. Це на самом деле це не так.
Така різка заява одразу ж викликала шквал обурення в суспільстві. В Міністерство оборони навіть вибачилось за сказане Пушняковим. Для того, аби пересвідчитися на власні очі, хто ж насправді забезпечує українське військо, їдемо на передову разом зі студентами політеху. Вони саме везуть допомогу в двадцять четверту бригаду та Айдар.
Ну що, хлопці, давайте, наверное, розгрузимо.
Що це у нас?
Диви.
Ні, це шістнадцятикратний, по-моєму.
Прибор ночного? Прибор ночного.
Оружейник розбереться.
Ночников у нас тоже. У нас на Новосветловке три ночника лягло.
Вже тут на фронті стає зрозуміло, найбільше заява Пушнякова обурює навіть не самих волонтерів, а солдатів.
Не знаю, відки у вас така інформація, що вони одягаються, харчуються за власні кошти.
Все те, що на мені, вся ця одежа і в основному всі продукти, це все волонтери.
Ми навіть зараз забезпечили вже на сімдесят відсотків зимовою форму одягу тих, ті підрозділи, які беруть безпосередню участь в АТО.
Від державної взяти від Міністерства оборони практично нічого. Якщо взяти все, що дає Міністерство оборони, то прийдеться роздітися до гола і тримати автомат, більше нічого. І так що те, що вони говорять, то повністю все неправда.
Коліматори, оптики – це все волонтери. Про Міністерство оборони взагалі мовчу.
Добровольцям третьої штурмової роти Айдару пощастило з командиром. Завдяки характеру для айдарівців Міноборони вибив місце дислокації з дахом над головою. Хоч і самотужки, та облаштуватися вдалося воякам непогано. Протиповітряній обороні двадцять четвертої механізованої бригади пощастило отримати буржуйки та палатки. А от їхні побратими з піхоти, хоч стоять прямісінько на лінії фронту, спати змушені просто неба.
От тут я сплю.
А тут я сплю.
Але сімдесят відсотків зимової форми не бачили ні там, ні там. Кажуть, що частково нестача військового одягу пов'язана з недоліками статуту. Форма псується швидше, ніж її мають видавати за планом.
Не положено, оно выдается раз на год.
Тож вдягаються солдати в те, що скуповують волонтери – форму вторинного вжитку британських, американських та німецьких солдатів. Але найгостріше військовим не вистачає сучасного озброєння, а волонтерам такі покупки недоступні, та й не по кишені.
Техніка, яка шістдесят сьомого року і пулемети сімдесят сьомого року, це не забезпечення.
Добровольчим батальйонам видати тяжке озброєння обіцяли ще після Іловайської трагедії, тобто ще в серпні. За місяць результату ніякого.
Яке тяжке. Саме тяжке — це броня, яку підігнали волонтери, броніки.
Солдати припускають, що попередники нинішньої влади встигли розпродати найкраще, бо ще п'ять років тому техніка була сучасніша, ніж сьогодні.
Ну, коли я служив, то був дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий роки, я служив в озброєнні, стояли танки Т шістдесят чотири, Т сімдесят два і один оплот був у нас в Десні. То вони були на зоні, зараз їх тут в даний час немає.
Насамкінець хлопці вирішили підтримати ініціативу, що облетіла Україну «Порошенко, поговори зі мною». Та не чекаючи, доки президент піде на діалог, вирішили розпочати його першими.
Щоб Порошенко і всі його клерки, які сидять, плюс ідуть на вибори, в тому числі з комбатом. І якщо займаються війною, якщо відстоюють інтереси України, то хай відстоюють, а не роблять на цьому піар собі.
Дякую президенту, що ми воюємо як в сорок п'ятих роках. Хоч лопати дали.